Свій бізнес на НВ історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки про Кредитбанк. Вітаю всіх неділя, 9 листопада. Розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете по залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і починаємо з аналізу ситуації на війні. Є свіжі свіже зведення. Від генерального штабу збройних сил України, отож, втрати окупантів за минулу добу. Мінус 970 в особовому складі, мінус 5 танків, мінус 1 бойова броньована машина, мінус 19 артилерійських систем, мінус 8 крилатих ракет. Ну і ще кілька мінусів. Ознайомтеся. Інформація є у відкритому доступі. А ми підключаємо до розмови гостя з нами на зв'язку. Засновник благодійного фонду «Закримо небо України, генерал і колишній заступник начальника генерального штабу збройних сил України Ігор Романенко, пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні, слава вітаю вас. Глядачів, слухачів почнемо з українських діпстрайків та мідлстрайків. Робота по енергетичних об'єктах триває. На жаль, росіяни теж завдають масованих ударів по українських теплоелектростанціях. Але що відомо за сьогоднішню ніч? Прильот по нафтохімічному підприємству доволі далеко в Казані. Казань Орг Сінтез, теж підприємство, яке працює на, на оборонку російську. Ну і те, що ближче до нас, при чому тут. Дуже цікаво, що повідомляють саме про ракетну атаку. Вороніш повідомляється про вибухи. Чули щойно в новинах цю інформацію. Ну і значить, пишуть, що публікують відео, де горить місцева ТЕЦ Вороніжська тец 1 Ну і ще ближче. Це вже такі Мідлстрайки. Корєнєво на Курщині. Там теж, значить, по удар по якійсь підстанції в Білгороді ТЕС Луч. Це єдина, яка продовжувала працювати в цьому місті. По суті, робота по енергетиці, принаймні у наближених до України населених пунктах Російської Федерації. Федерації. ну і отака прицільна історія з Казанню Казань оргсінтез як ви це бачите Тобі звернути увагу, що ну зрозуміло, що продовжується стратегічний наш підхід е, нанесення шкоди е, економіці воєнної. Я підкреслюю воєнної економіці і в першу чергу забезпечення збройних сил Російської Федерації не підематеріалами паливомастильними. Але це відбувається і на населенні, і є статистика російської якби соціологія, опитування, що до 86% населення російського показує, що вони втомились від війни. Це теж важливий показник, тому що морально психологічна складова широкомасштабної війни важлива. Крім того, по суті, я хотів би звернути увагу, що е, вот, в доказі того, що не просто якби деспалова, е, бензин, мастила обмежуються, і це впливає на ефективність дій підрозділу частин Російської Федерації, а, наприклад, удари показані. Говорять про те, що там компоненти присадок і все, що пов'язано з авіаційними компонентами. Ми бачили, наприклад, що після операції паутина, як зменшився потенціал застосування стратегічної дальної авіації, і це означає ракет Х-101 по об'єктам нашим, хоча ані останній час акцент роблять на балістичній Ракети, це з одного боку, такий штрих-акцент, на який би, на мій погляд, треба звернути увагу. А інший ви мимохідь про це сказали. Що сучістю ракетного озброєння це дуже добре. Що ракети, ракети, дрони у нас б'ють по воєнним об'єктам не тільки на території тимчасово окупованого Криму, спільно з дронами, і за рахунок цього ефективність ударів підвищується. А це саме має місце і вже десь з тиждень, якщо не більше безпосередньо по об'єктам глибини Російської Федерації, і якщо питання про те, чи там дають не дають дозвіл на союзники по застосуванню своєї ракетної зброї в глибину Російської Федерації, то поступово масштабується вироблення наших. Засобів ракетних і ракетних дрон, і тут і ми бачимо співсполучення застосування цих засобів, а це означає і підняття ефективності враження цих об'єктів. Добре, ви вже сказали про стратегічну авіацію, яку росіяни використовують все менше. Ще одна деталь, власне, те, як міняється політика використання, зокрема мобільного зв'язку на Росії. Що вони зараз повирішували? Що по-перше, якщо якась сімка, тільки сім карта мається на увазі мобільного зв'язку, тільки е, значить з'являється в мережі, то мінімум на 24 години. Е, на цю сімку не дається мобільний інтернет. Все більше там в Росії також обговорюють питання для аналогічного да, для сім-карт, які не були в мережі понад 72 години. Ну тобто, якщо телефон три доби був вимкнений і його увімкнути, то там бездротового ну, цього мобільного інтернету просто, просто не буде. Ну і це якраз історія в тому, що росіяни настільки злякалися, як пише Сергій, безкресно він же флеш. Чого боїться Росія? Повторення операції Павутина, коли сотні дронів під управлінням через ЛТЄ атакували військові об'єкти. От Павутина це була ще у червні, да минулого здається навіть року. Чи я вже можу щось помилятися? Але справді стратегічну авіацію росіяни з тих пір використовують все менше і менше. І от учорашня масована атака по енергооб'єктах тут якась була рекордна кількість і міг 31 Причому їх злітало більше ніж ніж по. Ким прилітало кинжалів. Ну і акцент був зроблений на кинджалах, що ви за цим бачите. Росіяни вивчають ситуацію. У нас у нашій системі протиповітряної протиракетної оборони з одного боку з іншого боку, займається модернізацією своїх засобів нанесення ураження, і тому вони модернізували балістичні ракети іскандери, а кінжал – це ракета Іскандер, тільки яка запускається з повітря. Значить, модифікували програмне забезпечення, яке дозволило значить, виконувати завдання на маршрутах і маневри. Це головне більш ефективно, що значно затруднило дії обслуг наших зенітно ракетних протиракетних В Зв'язку з тим, що у нас їх невелика кількість, хоча німці дякуємо їм, за останній тиждень надали ще. Дві батареї французи говорять, що будуть передавати Україні сам ті з новою ракетою з більшими протиракетними можливостями, німці ж теж займаються АР-СТІ, які хоча б на невеликій дальності, але ж працювали по балістиці. Тобто є такі кроки, щоб покращити цю ситуацію, але на поки. Не вистачає батарей, трам там обіцяв десь 18, Ну це якщо взагалі це відбудеться на весну наступного року, і тому вони вивчають, де немає засобів нашої протиракетної оборони, і там зосереджують удари балістики. І в таких умовах вона фактично ці ракети досягають цілі. А скільки вони вважають, що це ефективно, то ми бачили в останньому повітряному удари саме по максимуму застосування, те, що стосується більше в повітрі, було міг 31 х Вони можливо навчають. Бачите, ну, по перше, літаків було менше зараз, збільшилась їх кількість, які піднімаються, і потім вони навчають пілотів для виконання завдань теж в входять це стосувалася і з літаків стратегічної і дальної авіації. Ну і на міг 31 бо вони виконують стратегічне завдання, застосовуючи всю ракету кінжал. Добре, а власне про ту 95 які взагалі не фіксувалися минулої атаки, та що була в попередній день, чи можна ну, там думати, як припускають в американському інституті вивчення війни, що стан стратегічних бомбардувальників у росіян такий, що ну ми їх бачити, якщо взагалі, то в значно меншій кількості, тому що випускати вони їх не можуть. Ресурс е, самих бортів теж вичерпується. Ну і навіть те, що було. Знищено або пошкоджено на землі, це ж теж могли бути там якісь донорські деталі для цієї технічної канібалізації літаків. І зараз з цим теж у них не трабла, тому вони їх ну, там, економлять або використовують в найбільш важливих операціях. Чи, чи погоджуєтесь ви з такими припущеннями? Ну, Так, все це має місце. І 195 МС мало того, що у них таким чином ресурс виконує зменшуються за рахунок експлуатації запчастинами. Вони виробляти це не можуть дуже старі. І немає запчастин, і фактично після цих ударів проведення операції паутина, е, зменшилась спроможності по ремонту і відновленню. Е, крім того, е, значить американці їм говорять, коли там по зупинення війни тиск на Україну россияне росіяни висуваються це. Вони говорять да і що ядерний цю лякалку використовують медведи в першу чергу і звертають росіяни увагу американців, що тут посягнули на святе. Українці ті відповідають з нашої подачі відносно того зупинити застосовувати літаки стратегічні авіації дальньої, і тоді не буде питання, значить, по тому, що на вас засігають на вашій ядерній спроможності, тому тут є ще стратегі... ядерно-стратегічний, якби компонент цих обставин, і він теж спрацьовує. Добре, добре. До речі, цікаво з російських програм модернізації. Я буквально напередодні переглянув відео. Виявляється, російські інженери вже представили безпілотну версію оцього цього мікроавтобуса, який називається буханка. Причому воно там якось навіть у цей важіль коробки передач переключає. Там ну на відео це, це як ви оцінюєте. Ну от робити безекіпажну буханку, яка все одно ну має когось же там чи щось перевозити всередині. Ну, я б не відносився до того так іронічно і, взагалі, в інформації відносно озброєння, тому що в нас погана є предісторія такого: зуби дракона, мангали, буханки, мотоциклетки, баги, стібання з цього приводу на початках. Глибокий аналіз досвіду війну показав, що все це все, все працює. Навіть ті віслюки, які були. А тепер згадайте, як наші солдати 10 кілометрів там зона смерті, і все таке на собі таскають, що можуть, а вони використовують ці баги, ті ж мотоциклетки і навіть і ті ж віслюки. Якщо це покращує ефективність їх дії, то і працює, значить без страху і сумніву: це від ворога, від сусіда, від союзників має місце. Це все, все треба приймати. І реалізовувати у нас, і допомагати нашому солдату для того, щоб він більш ефективно діяв. І тому мангал мангалам, а е, значить, вся все, цей захист е, раніше нам треба було декілька дронами зупиняти там. А тепер за рахунок того, що вони все це на нього подягали, виходять десятки дронів, щоб зупинити цей танк. А тепер, що якщо там немає військових, а вони в автоматизовано застосовують, то це теж ефективно. і нам треба вивчати все озброєння, в тому числі і всі безпілотні буханки. І Якщо це додає, а це додає їм потенціал приймати, реалізовувати, покращувати їх, обганяти, щоб вони обговорювали наші питання, які наші новації, як впливають на фронті. А, добре, це розумна думка. Дякую вам за те, що ділитеся. Ну і власне про ще одну систему, з якої так ну спочатку трошки посміхалися, а зараз, ну от знову ж таки, новина, яку я побачив напередодні, уже там старі, да, але рибальські сітки, якісь там французькі рибалки з Нормандії, здається, значить, якимись величезними партіями передавали до України для того, щоб цими сітками затягувати дороги у прифронтовій зоні. От буквально вчора диви. Вся також інтерв'ю з виконавчим директором української ради зброєрів. зброярів, так от він сказав в цьому інтерв'ю, що на деяких ділянках фронту ця кілзона вона вже складає 25, а іноді і 30 кілометрів в кожен бік. Ну і це своєю чергою впливає на можливості роботи артилерії, тому що навіть самохідна якась гаубиця, ну якщо її дальність стрільби 40-45 кілометрів, то от уже коли навіть можна під'їхати на мінус 25 5 кілометрів до лінії бойового зіткнення, то це відповідно і вогонь на критичних ну дальностях да. Майже на межі дальності це відповідно відбувається на точності. ну і далі питання коригування і наведення, тому що збивають все, що летить. Я так розумію, що у цей постійний прогрес і в тому, як удосконалюються засоби, і в тому, як ми, а і вороги так само використовують що, що вважалося ну таким трохи дивним, да, рибальські сітки, які от кілометрами зараз уже ними завішують дороги в прифронтовій зоні. Це теж така ознака нинішньої фази війни, як ви. Про це думаєте? Думаю, що це нестандартний хід. Можливо, в чомусь спостерігаємо асиметрію. але опять таки, якщо це працює в допомогу, а це однозначно, тому що нам не вистачає своїх сіток різних, будь чого, будь від кого. То ми, по-перше, дякуємо французам і простим рибалкам французьким, ну і уряду, що підтримує дії цих рибалок французьких. В цьому якомога більше і швидше буде доставлено в Україну, це буде застосовано, значить тим більш ефективно будуть наші застосовувати і самоходні артилерійські установки, про які ви говорили, і будь-ші інші, інші засоби ведення війни. А крім того, у нас в зв'язку з тим, що питання ж не тільки в кілзоні на лінії зіткнення ведення бойових дій, а по захисту. Об'єктів на території, особливо при прикордонних наших е, населених пунктів, де треба закривати будинки, дороги і все таке інше, і тому е, тут можна тільки попросити інших союзників, взагалі людей чи, чи структур будь-яких в світі, які можуть е, таким чином допомогти Україні, хай це роблять, і це буде наш е, вклад в спільну перемогу. Окей, давайте тепер до ситуації на землі. Була відкрита заява головнокомандувача пана Сирського про його е, рішення проблеми Покровська. І це рішення полягає в тому, щоб ліквідувати північно-східну клишню. Ну і відкинути 51-ю загальновійськову армію за річку Казаний Торець. По суті, зараз ну сьомий десант сьомий корпус десантно-штурмових військ там працює, і вони в основному за Істили південну частину родинського, це те, що пише. Костянтин Маршовець групи інформаційний спротив. Але ну до того знову ж таки за його висновками, я в цьому не розбираюся, але хотів з вами обговорити за його висновками до остаточного вирішення проблеми Покровська ще дуже і дуже далеко. І Тут питання наскільки зможуть втриматися, і в самому Покровську, і наскільки навіть оці ці ресурси, які були додатково, перекинуті туди, наскільки вони зможуть стримати ворога, тому що ну їм ці населені пункти потрібні. Вони вже п'ять разів звітували про те, що вони їх захопили. Відповідно, ну з втратами рахуватися не будуть. Як ви бачите ситуацію там? Мій пожеж треба зосереджуватися на тому, наскільки нам потрібні ці населені пункти, Покровське, Мирнограці, агломерація. Вони нам дуже потрібні. Ну, принципово, це наші міста, наші люди. А крім того, з воєнної точки зору. Якщо умовно представити, що вони їх захопили, то далі це буде сприяти просуванню ворога і, значить, підриває оцей рубіж оборони наш подальший Константиновка, Дружківка, Славянськ-Краматорськ. Тим паче, що на Славянськ-Краматорськ ворог діє ще з боку Лімана і Сіверська, тобто північно східного напряму. А тепер а скільки ж вони там будуть триматися? Рда стільки, скільки буде. Відбуватися логістика. Чому б'ються за цей отрох, такий, як якби красний лиман, Родинська? Тому що це північна точка, а є ще південна західна, і між ними всього 5 кілометрів. Переріжуть фізично. там і так огневе оточення. Бояться цього слова, а воно вже є і, і, і не один тиждень, який навколо Покровська Мірнограда, дворе вже огневе оточення, де вони б'ють там все, що пересувається. Так якщо відбудеться і ця логістика, це ну, скажем, військові, які виконують завдання водії, всі, хто в цьому приймає участь і пересувається в ці 5 кілометрів, це ризикують кожен такий рейс, це боротьба за життя і смерть. Так от якщо і фізично закроється, тоді буде означати, що оборона фактично значить, зупиниться як Покровська, Покровська, Мирноград логістика йде через Пакровство і Мирнограда. Тому наші б'ються там на північно-східному цьому отрозі, б'ються на південно-західному. Туди і ці вертольоти аж там 15 гурівців висідала, і це зветься як операція. Це далеко не так, але ці хлопці. Дуже підготовлене, виколене завдання, пробили коридор, по якому зайшли і утримують і ці кінцеві якби, рубіж цих ворот, значить в Покровськ. і тому ситуація там відносно проведення в Покровську антидиверсійної операції залежить саме від того наскільки там буде отримати ці позиції. І головнокомандуючий генерал Сільський безпосередньо неодноразово працювавши з іншими керівниками, які входять в структуру до сили оборони України, займається тим, щоб утримати логістику, а це означає утримати і Покровський, і Мирноград. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був засновник благодійного фонду Закримо небо України, генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. І далі після новин продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.